Далі говоримо про Курщину і що відбувається там. Російському командуванню для результативного контрнаступу у Курській області доведеться суттєво збільшити чисельність свого угруповання, тому російські війська продовжать перекидати із фронту в Україні туди. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. За їхніми оцінками, російське військове командування уже більш ніж утричі збільшило чисельність свого угруповання на Курщині. Зростання чисельності російського угруповання в Курській області свідчить про те, що оперативний тиск е, змусив перекинути новостворені сили з Росії до цього регіону замість фронту в Україні. Ну і Росія вже почала зосереджувати війська на Курському напрямку. Окупанти зібрали від тридцяти до сорока п'яти тисяч військових своїх. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» Вадим Мисник. За його словами, окупанти намагаються підтягнути свої сили, щоб уповільнити наступ українських військових. Він додав, що на початку проведення Курської операції росіяни утримували на цьому напрямку тільки одинадцять тисяч військовозобов'язаних чи службовців, точніше. Пан Мисник також відзначив, що армія Р Ф нарощує обстріли власної території, яка знаходиться під контролем українців. Ну і нагадаю, Путін наказав відбити Курську область до першого жовтня. Про це пише видання Forbes. Журналісти наголошують, що ця операція вдарила по авторитету е, Путіна, тому він буде робити все, аби якомога швидше закінчити бойові дії на території Росії. Контрнаступальні оці ось спроби російських окупантів почалися в середу вздовж західного краю українського виступу. Українські військові пишуть, попри це, на ворогів чекають ще сюрпризи на цьому напрямку. Ну і ось один з них, за даними е, телеграм-каналу підрозділу Б П Л А «Хорн», З С У могли прорвати російський кордон е, на ще одній ділянці у Курській області. За словами авторів публікації, українська бронетанкова колона рухається до населеного пункту Веселе у російському тилу. Таким чином, російське угруповання військ чисельністю близько восьми тисяч осіб може опинитися у котлі, пише журналіст Андрій Цаплієнко. Таким чином, російським військовим доведеться залишати території, щоб уникнути оточення. Зокрема, аналітики онлайн-мапи Deep State, цього відомого проєкту, пишуть, що З С У зайшли в село е, Вітряно, Дуровку і зайняли частину села Журавлів. Натомість ворог, який уже декілька днів намагається контратакувати, окупував Галицинівку та Снагость з навколишніми селами. В Інституті вивчення війни повідомили, що просування З С У спостерігається у районі Суджі, а також Коренево, ну і ще у Глушківському районі регіону, куди українські воїни зайшли днями. Що ж до російських просувань, то геолокаційні кадри від чотирнадцятого вересня засвідчили присутність загарбників у центрі населеного пункту Борки, що на південний схід від Суджі. Відтак можна припустити, що в межах цього села росіяни мали певні просування. Ну і що цікаво, що вони ж почали масово співпрацювати із З С У, мається на увазі ж цивільних.
Е, Цивільні повідомляють про розташування кадирівців, техніки і склади у Курській області. Про це повідомили у Центрі національного спротиву. Зокрема, у відомстві розповіли, що збити дуже рідкісний розвідувальний ударний Б П Л А «Оріон» у серпні цього року допоміг саме місцевий інформатор. Усього Р Ф виробила тридцять таких дронів, з яких уже щонайменше сім збито. <laughs> Як бачимо, один із них допоміг збити росіянину. Така от е, ситуація. Богдан е, Паладін, документаліст, військовий журналіст, доєднується до нашого ефіру. Пане Богдане, ви вже з нами?
Так, вітаю вас.
Е, пане Богдане, Курщина в центрі уваги. Е, вони роздувають е, масово, що у них там меганаступ, потім кажуть, що ми все перемогли, успіх. Але ж по факту це не так, і ми фіксуємо рух бронетехніки на нових напрямках в Курщині. Що відбувається там?
Звичайно, росіяни медійна складова, вона ніколи не змінюється, і навіть попри успіх Збройних сил України, їх медійна, медійна повістка буде одна, те, що росіяни наступають, відбивають або захоплюють певні території. Дійсно, на Курщині зараз є певні просування у Сил оборони України. Я б назвав ці бої вже більш локальними, більш стратегічними, тактичними, для того, щоб покращити наше тактичне положення і погіршити росіян. Ми бачимо, що зараз активно задіються реактивні системи «Хаймарс» для знищення можливих переправ через водні артерії, які, яких досить багато на Курщині. Додам, що дійсно досить складна місцевість на цій території, це не степи, і там дійсно потрібно враховувати це. Тому тут росіяни дійсно стягнули зараз досить суттєві сили, і які будуть намагатися, не знаю щодо першого жовтня, але будуть намагатися витіснити дійсно українських військових. Ну, чи вдасться їм це чи ні, це все залежить від, від е, е, грамотного і управління військами.
Пане Богдане, просто є повідомлення, ну, як президент казав, ми будемо е, обороняти цю, тримати цю територію. І всі вважали, що, ну, от, типу, українці там набудують е, окопів, набу-, наставлять бліндажів. Але ж по факту ми ще воюємо маневреною обороною, е, та, яка нам вдавалася ще з початку двадцять другого року. І чи вдасться нам у такому е, контексті протриматись, і чи довго українці зможуть от саме маневрено оборонятися?
Тут важко сказати, тому що ось така оборона, про яку ви сказали, вона потребує досить багато сил суттєвих для того, щоб здійснювати ротацію, щоб війська не виснажувались і постійно, постійно мали резерв. На жаль, у нас на даний момент ми поступаємося в кількісній чисельності, тому наш варіант – це тільки маневрена оборона, маневрені бойові дії. І тут досить важливо, так би мовити, розуміти, так, не, не погіршувати своє ні тактичне положення, ні стратегічне, і тим паче не втягуватись в ті дії, в яких ми більше втратимо, чим виграємо. Тому тут потрібно дійсно відноситись з холодною головою до того, що відбувається, і, так би мовити, викинути всі політичні складові. Операція на Курщині дійсно вона виконала на даний момент, як на мене, три головні аспекти. Перший – це поповнення обмінного фонду. Понад п'ятсот військовослужбовців армії Р Ф було взято в полон, і ми бачимо, вже є результат, вже пішли перші обміни, яких тривалий час до цього не було. Другий аспект – це міфічні червоні е, лінії, які намалював Путін і російська пропаганда. Нібито, е, якщо Україна е, буде, е, перейде межу і е, буде наступати на Російську Федерацію, то буде використане тактичне ядерне озброєння. Як бачимо, цього не відбулося. Тобто міфічні оці червоні лінії, вони існують тільки в голові Путіна і, можливо, в голові декількох е- посадовців е- в Європі. Тобто, що це, це нам дає третій пункт, що е- Європа та НАТО, вони повинні підсилювати підтримку України, як військову, так і політичну, для того, щоб ця війна завершилась перемогою України. Тобто ці три аспекти, вони виконані, і, звичайно, ми розраховуємо додатково на підтримку наших союзників.
Пане Богдане, оцей аспект стосовно е, того, що е, знову дати. Що там, адміністративна межа Донецької області вже цей рік вони захоплюють. Тепер до першого жовтня Курщину звільнути, звільнити. Що якщо цього не станеться? Всі дати? Все продовжиться?
Звичайно, ми з вами бачимо по Бахмуту, по Авдіївці, там теж були певні символічні дати, там дев'яте травня, Теж Новий рік, там тридцять першого грудня, здається. Це, можливо, певний тиск для, на генералітет Росії. Путін намагається такий здійснити психологічний, щоб, тому що не виключено, що хтось не закінчить, як, наприклад, Пригожин. Так? Звичайно, цей тиск психологічний, він спрямований на те, щоб російський генералітет гнав армію вперед. І навіть зараз я зазначу, що полонені, які потрапляють до Збройних сил, можна сказати, що до цього підготовка росіян складала два місяці. Зараз вже трапляються полонені, яких підготовка дві-три неділі. Тобто ка ем бе скорочується для того, щоб швидше цих військових, так би мовити, відправити на фронт.
Як так довго може тривати, на ваше бачення? Безкінечно?
Як ви бачите, Росія – це досить ресурсна країна, яка, на жаль, на жаль, е, е, має досить потужну економіку, яка підтримується Іраном, Китаєм і не економічно, але військово Північною Кореєю. Тому зараз це вісь така зла, яка нависла на, на цілу планету. І поки не буде солідарності і об'єднання в Європі, в Штатах, звичайно, війна буде надовго.
Почули вас, пане Богдане. Дякуємо вам. Поговорили про Курщину. Ситуація там іще розвивається. Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про ситуацію в російських регіонах, які ми контролюємо.